Вітанечка моє всім! Шановні, ви в нас на каналі. Я дуже радий вас бачити. Надіюся, що ви всі живі, здорові, у вас все добре. Зараз ми проїжджаємо прекрасне місто Монреаль на окружній і рухаємося не в менш прекрасне місто, або скоріше навіть провінцію Онтаріо. У нас надзвичайно веселий вантаж, ми веземо нікель, <laughs> якщо що. Але сьогодні не про нікель, звичайно. Сьогодні я хочу вам сказати, як я завжди говорив і буду казати, що вікно можливостей закривається потихеньку. Потихеньку, потихеньку воно зачиняється і скоро його не буде. Тому всі, хто як то, сидять і роздумують біля е, своїх, е, не знаю, там, на своїх кухнях і ще десь там роздумують, куди ж все-таки вибратися, в кінці кінців, я вам рекомендую швидше приймати рішення, тому що, в принципі, я думаю, що скоро це все закриється. Що я маю на увазі? Ну, я візьму, наприклад, Канади, візьмемо. Де ми тут є, от багато хто, ми виставили навіть були статистику, де ми показали, скільки українців, які провінції заїхали, там приблизні ті підрахунки. Ну, звичайно, хто в нас favorite, це в нас Онтаріо, саме більше туди приїхало українців, тим не менше. Але що я хочу сказати, що відбувається зараз? Як я вже завжди наголошую в своєму відео, канадський уряд, канадська влада, вони вчаться, вчаться на своїх помилках, і повірте, вони ці всі е, помилки е, дуже швидко коректують. Якщо в них там якісь получаються оці всі, от достатньо було певного періоду часу, щоб вони побачили, з якими проблемами зіткнулися новоприїжджаючі люди, які приїжджали в Канаду, прилітали, що, чого не хватало, і відповідно вони зразу почали регульовувати цей ринок. Першим, що вони зробили, дивіться, якщо ми візьмемо по студентам, колись студенти — це було надзвичайно популярна річ для імміграції в Канаду. Дуже багато сімей іммігрувало, власне, через студентські візи, тому що люди, які приїжджали по студентських візах, вони їхня сім'я, тобто чоловіки або дружини, нема різниці, мали право приїхати з ними і отримати відкритий work permit і працювати. Тобто одна половина навчається, друга працює. Це було надзвичайно популярно. Відповідно, дуже багато людей в'їжджало, власне, по цій темі. Сказати, що це Канаді було невигідно? Ні, це було надзвичайно Канаді вигідно, тому що багато народу привозили бабки, працюючи, вони вкладали, тобто все це зрозуміло. Але Відповідно, ці люди так само претендували на житло з сім'ями, тобто вони забирали теж якусь, що в Канаді є проблема, всі прекрасно знають за житло, відповідно, це відбувалося. Так само ця вся імміграція, вона теж була досить великої кількості і спричиняла, і спричинила так само зараз вже, коли ще приїхала ще категорія людей, українців, туди-сюди, получився просто колапс. Відповідно, канадська влада зразу що зробила? Зробила обмеження. Все. Теперка такої фішки по студентських візах немає. Немає теперка, що може другий зі сім'ї приїжджати ціла сім'я, і хтось там працює, а хтось навчається. Вони вирішили зробити так. Зменшити кількість, взяти якістю. Тобто, щоб люди приїжджали, які дійсно мають бабки, які можуть навчатися, платити за своє навчання, їм не потрібно, щоб там ще пів сім'ї з ними приїжджало і відповідно працювали там. Ну, це вся ситуація. Тобто ви розумієте, да? От бачите, вже закрилося величезне вікно, тобто обмеження на студентські візи так само є велике. Потім наступне. Вони так само дали провінціям, щоб провінції робили заявки, скільки їм потрібно студентів. Відповідно, це все, це все, це все буде приводити до того, що зменшиться потік людей. Відповідно, буде вирівнюватися ситуація з житлом на житловому ринку, так само на робочому ринку. Повірте, це все буде робитися. Я вам точно можу сказати, що такі країни, як Канада, вони ніколи не будуть собі робити якісь такі створювати проблеми, щоб в них був відкат. Ніколи в житті. Вони зараз просто, та вся ситуація буде виглядати наступним чином. Дивіться, в Ізраїлі вже війна так само йде більше, ніж сто днів. Відповідно, Канада прийняла е, такі там закони, ввела, що ізраїльтяни, які приїжджають сюди, е, вони теж мають право податися на робочі візи, на ці, на робочі work permit, тобто не на робочі візи, а приїхати вони, тому що їм віз не потрібно, вони приїжджають по своїх електронних заявках. І от що. Але вони вже навчилися з українців. Українці добре всіх вчать, як не потрібно робити. Вони навчилися. Для ізраїльтян немає такого варіанту, щоб ти з Ізраїля міг вже отримати е, дозвіл, тобто ту саму робочу візу. Тобто ні, ти приїжджаєш сюди і тут вже в них, якби звертаєшся по тій програмі, що в тебе війна, ти звертаєшся, щоб отримати, власне, цю робочу візу, е, а вірніше work permit отримати. Потім ізраїльтянам немає ніякої допомоги. Що так само вже, бачите, навчило то, тому що українці приїжджали, просто отримували допомогу і собі їхали. Тобто дуже були всі хитро вимахані і дуже всі були такі, знаєте, розумні. Ну, відповідно, я завжди кажу, хтось зробить неправильно, наступні починають просто отримувати. Вже зовсім по-інакшому все.
Е, який колапс виходить на кордоні? Е, коли ізраїльтяни приїжджають і заявляють, що да, вони хочуть працювати, їм відмовляють, тому що вони в'їжджають по туристичному намірах. Відповідно, вони повинні вказувати, що вони їдуть як туристи, а вже коли тут, е, вони повинні об'являти, що вони от хочуть то-то, то-то. Розумієте? Дуже багато різних таких, е, як вам сказати, дуже багато різних таких от казусів виходить, які призводять всі до того всього. Тому ви повинні розуміти ту всю ситуацію, що держави швидко вчаться і швидко вирівнюють, якщо в них десь щось неправильно. Європа, вона так само, повірте, тут вже не тільки йде там чи Канада, чи якась інакша країна. Так само Європа, вона так само регулює ту всю ситуацію. Вона ж так само є в певних місцях, є перенасичена людьми, розумієте, і вони починають це регулювати дуже просто. Відповідно, там, наприклад, та сама Польща, вона починає вже збирати, забирати, зменшувати якісь там виплати, ще щось, ще щось, ще щось з документами. Тобто купа різних речей таких робиться, які потім е, призводять до того, що, в принципі, хто тільки зараз вирішив опять поміняти наступну країну і приїхати, типу, мол, вони приїжджають, в принципі, вже на такі е, нерибні місця, ми скажемо так правильно. Е, чому це відбувається? Все дуже просто. Е, тому що всі, хто, е, там, скажімо, раніше їхали, ви розумієте, що коли люди їхали там, тільки коли почалася повномасштабна війна в Україні, вони приїжджали, були дійсно, е, було житло, була нормальна допомога. Хто не пригав з місця на місце, тому що є дуже багато таких розумних, які приїжджають, і вони рахують, що це вікно буде відкрите завжди. Ні, друзі, його не буде. Розумієте? І це вже показує ситуація. От ви собі представляєте, от я, наприклад, е- слухаючи людей, а їх дуже багато, і люди виставляють і розказують, які, наприклад, просиділи там певний період часу в Польщі, і зірвалися, і приїхали зараз в Іспанію. І куди вони не дергаються в ні в який там Червоний Хрест, а все, місць немає, і їм ніхто нічим допомогти нема, не може. А немає місця, немає прописки, немає допомоги, нічого немає, розумієте? Тому що все, перенасичено. Хватає, ну, купа народу. А чому так відбувається? Тому що люди починають, то там пожили, переїхали туди, ага, там пожили, не сподобалось, поїхали туди. І от такий, знаєте, цикл закритий там, і вони ото мігрують цілий час. Але тут виграє тільки той, хто монотонно приїхав, нема різниці в якій країні, якщо він вирішив лишитися і е, сидить, вчить мову, получає документи, шукає роботу або вже знайшов роботу. Тобто робить все, як воно повинно бути. І це є правильно. І я всім буду казати, що, друзі, е, що Там, скажімо, що вода, ну, вона камінь точить, розумієте? Тобто, де ви лежите, де ви будете, воно все одно воно буде давати вам результати. Тобто, а всі, хто бігає туди-сюди з чемоданами, дрррр, знаєте, по колу, в принципі, вони програють. Я вам точно можу сказати, завжди буде програш, тому що ви там вже відклали певну свою частину сил, е, часу, а потім ви повертаєтеся ще кудись. Там вже, відповідно, ситуація змінилася, тому що вже поняли, що треба щось підкоректувати. Ті держави зразу коректують, десь щось обрубали з підтримкою, ще, ще, ще чимось, і все, і приходить кінець. Ви розумієте, що так само от навіть в Канаді, ви зрозумієте правильно. Е, можете багато, я нікого не заохочую, чи, ну, там, що я вам кажу, знаєте, ой, це все неправда, блогери знімають, показують, ні-ні, тут все дуже класно, взагалі роботи купа, і взагалі ви вийдете на вулицю і вам будуть сто п'ятдесят пропозицій житлом з роботою. Ні, звичайно, що ні, друзі. Тут така сама країна, як і всюди, де треба за місцем під сонцем просто боротися. Але, щоб ви е, точно знали, я буду, я в тому впевнений, тут ситуація, це все дуже швидко відрегулюється. Як вона відрегулюється? Просто зменшиться потік іммігрантів. Зараз, коли вже CUAET нарешті е, якого-то там числа він е, буде, як це офіційно можна сказати, завершений в плані тому, що... Е, є, так, що воно робить? Почекайте. Не дає обігнати і, і щось незрозуміле їхні рухи. Е, CUAET закінчиться, тобто всі люди, які там в'їдуть, получать свої work permit, на тому буде крапка, друзі. І це, скоріше всього, воно так буде, тому що всі прекрасно розуміють, що ситуація зараз з житлом, з тим всім зараз є критична і треба це все регулювати. Відповідно, коли буде наступний виток, без поняття. Так само не треба забувати, що в Канаді, скоріше всього, теж, коли пройдуть вибори, скоріше всього, що консерватори, напевно, виграють ті вибори. А консерватори роблять що? Вони першим ділом, що затягують е, пояски на животі імміграції. І притом так затягують, чим сильніше, щоб менше народу в'їжджало, тому що треба боротися з безробіттям, з тим всім, тобто в них своє, а зараз це надзвичайно популярне так само. Нема різниці, чи там ю ес а, чи це Канада, так само воно тут популярне, тому що всі бачать, що інфляція йде, люди більше не заробляють, і така якби ситуація. Але вона вирівняється, повірте. Повірте, це все врегулюється. Пару років і це все стане на свої місця, і опять там відкриється якесь вікно можливостей, але це пройде опять час. <clears throat> І люди, які зараз вибороли своє місце під сонцем, вони просто, їм буде нормально. Я більше чим впевнений, що в них буде все добре. І це стосується кожної країни. На рахунок того я буду казати, що для цього, щоб нормально себе почувати, першим ділом треба зробити собі документи. Ви повинні мати нормальні документи. Нема різниці, будете ви жити в тих країнах, чи ви там, коли в Україні настане мир, ви захочете повернутися в Україну. І я скажу ще більше до того всього зразу всім, хто там в Україні любить кричати, що ви там втікли, там пішли ви нафіг, туди-сюди, не вертайтеся. Е, народ, Україні потрібні гроші. І будуть потрібні гроші зі всіх сторін. І хто всі, хто українців будуть привозити гроші, вкладати в Україну, вони будуть тільки стимулювати, розвиватися Україну, коли в Україні все закінчиться і буде мир і, і злагода. Розумієте? Тому не треба, повірте, бігати і топтатися, що всі пішли нахрен. Ні, Україні, власне, потрібно будуть гроші і потрібні буде люди. Так от, тому на кінець того відео я можу одне сказати, що якщо ви ще не оприділилися, я вам рекомендую оприділятися. Це раз. По-друге, не нехтувати ситуацію, тому що наступна така ситуація може повторитися, а може взагалі ніколи не повторитися. Повірте, в Європі так само закриють двері для українців. Я вам точно можу сказати. Європейці так само. Прийде момент, це ще не дуже багато часу лишилось, просто вони закриють двері, тому що вони так само, їхні громадяни, вони так само не всі довольні тим, що крім, ну, треба ж розуміти, що крім українців приїжджає ще багато різних національностей. Так само не треба забувати, що війни зараз в світі, як свіжі булочки, вони получаються дуже швидко. Тому стане якась друга країна пріоритетом і про українців потихеньку почнуть забувати. Відповідно, не буде тих програм, це все поскручуть і до побачення. От так буде. І ви повинні про це розуміти. Тому я вам бажаю одного, що, друзі, всього найкращого, хто шукає собі нове місце для життя, я бажаю вам знайти і жити, і процвітати. До нових зустрічей. Не забудьте підписатися, поставити вподобайки, якщо, звичайно, вам сподобалося відео, яке я зробив. До нових зустрічей, друзі!